Всім привіт і всім вам здрасте на каналі Тьоті Насті. Ну, весна обіцяє бути ранньою і теплою. А знаєте, що це означає? Це означає, що скоро буде час пікніків і виїздів. Сьогодні я хочу вам запропонувати приготувати найсмачнішу страву, яку можна взяти з собою – тортіллю з фаршем. Це дуже просто, дуже швидко і дуже смачно. Поїхали! Складники для цієї страви максимально прості. Нам знадобиться тортілья, фарш, у мене свинина, приблизно грамів шістсот, але ви можете вибрати на свій смак. Для соусу нам знадобиться майонез, кетчуп, гірчиця французька і діжонська. Але <laughs> щось я так... Е... Також нам знадобляться мариновані огірки, можете взяти квашені, до речі, помідори і листя салату. Також родзинкою цієї страви є такий сир плавлений. Я беру в пластрах, тому що він самий зручний і він дуже-дуже смачний. Почнемо з підготовки нашого фаршу. У мене вона буде максимально проста. Я додам тільки сіль і перець. Ви ще можете додати цибулю, але я не буду цього робити, тому що я буду додавати цибульку безпосередньо в саму тортілью, а не в м'ясо. Поїхали! Так як ми ще їдемо, пропоную не зупинятися. Тому ми беремо тортілью, наш уже приправлений фарш і розподіляємо по тортіллі. Розподіляти треба тоненько, щоб він просмажився. Ставимо розігрівати нашу пательню і будемо готувати наші інші інгредієнти. Поїхали! На розігріту пательню ми наливаємо одну столову ложку олії і чекаємо, поки вона розігріється. Викладаємо туди нашу тортілью і смажимо приблизно три-чотири хвилини. Ти сніми, як я олійку наливаю, Настя не отам. Тепер приступаємо до нарізки інших інгредієнтів. Я беру помідор, в мене малиновий, а ви беріть, який вам подобається. І ріжемо собі такими кружечками, не дуже товстими, але й не тонкими, щоб ми відчували смак помідора. Огірки теж ріжемо кружечками, такої самої товщини помірної. Додаємо червону цибулю. Тепер ми зробимо наш соус. Для цього ми візьмемо дві столові ложки майонезу.
До майонезу ми додамо одну чайну ложку французької гірчиці і одну чайну ложку діжонської гірчиці. Також додамо одну столову ложку пікантного кетчупу. Наша тортілья вже посмажилась, ми дамо їй декілька хвилин, щоб вона вихолола, і будемо продовжувати наше приготування. Дивіться за мною! Змащуємо нашу тортілью соусом. Соуса не жалійте. Чим більше соусу, тим соковитіша вона буде. А в тортілі це дуже-дуже-дуже важливо. Тепер додаємо листя салату. Салат можете порізати, можете порвати руками. Я більше люблю порвати руками. Зеленого теж не жаліємо, тому що це вітаміни, це користь і це смак. Тепер додаємо шматочки нашого плавленого сиру. Я візьму приблизно три. Тепер викладаємо помідори, огірки і додаємо червону цибульку. Ну і в принципі це все. Нам залишилось тільки це завернути. Ви ще можете піджарити е, цю тортілью ще раз на пательні, щоб вона мала таку апетитну скоринку. Як я і обіцяла, це було дуже швидко і буде дуже-дуже смачно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До нових зустрічей, па-па!